І всім привіт, з вами І Л, і це нове відео, як ми будемо грати в Survival Games. Бедрок на сервері Hive. О, зайшов і вже гра почалась. Це дуже добре. Так, суть гри. Ми знаходимо скрині, там є зброя, броня та оружие. А. О, це дуже круто. Так, а я бігу вже. Тому що через п'ятнадцять секунд почнеться no P V P, а потім буде P V P. Так, бачу скриню. Так, в мене є алмазні чоботи. Через... А, все почалось. Драка почалась. Та бачу, бачу ігрока. Більше нема ігрока. У нього зовсім нічого не, не було. Жаль його. А це що таке? А це що таке? Я, я щось нове знайшов. Флейм. Так. Штанішок нема. А це що таке? А, це просто бум. Чудовий бум. Що? Хоча, як я зрозумів, цей Т Н Т був Т Н Т, який крашає Майнкрафт. Ладно, почнемо нову, нову гру. Паркур. Мі.
М. Так. Ще двоє. Один игрок. Гра починається через вісімнадцять секунд. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ого, я дощ пройшов. Я знаю, за, за, за яким я піду скринію. А де мій курсор? Це більше нічого нема. Є шістнадцять секунд ще. А де я? три, два, один, в мене нема зброї. Все, мені капут. Алмазний меч? Ти серйозно? А, нова гра. А, можна голос... голосувати. О, Віста. Ні. Тут якась запутана мапа. Карта. О, да, мапа. О, краще. Т Н Т, який краще Майнкрафт. Вау. Так, мені потрібно вийти з, з спавну. Бо тут якісь ненормальні игроки. Біжимо, біжимо. Да, неудивительно, що тут багато игрок показує точок. Штанов в мене нема. О, суперчест! Імба! Так, в мене супер крута зброя.
Так, візьму трекер, щоб нікого не було, окрім мен, крім мене. Залишилось десять учасників та дві корови. Ще один chest, ender chest, ендер скриня. О, корова, корова, корова. Дуже чудово. Ще один алмазний меч. Це дуже круто. Мені б з... Джекпак! Джекпот. Ну, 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 піднімайся. Так, штанів нема. Серйозно. А ні, є. Там хтось помер. Тут дві скрині залутані. Це що таке? Так, тут, тут сто відсотків хтось був, тому що... Тому що... Тому що. А, це була арена, де нельзя. Так, хтось там близько. Ззаді один игрок, там два игрока. А! Два дуже близько. Один. Там ще. Швидше. А, арена. Не, я не встиг залутати. Так, залиш... залишились саме стільки.
Ззаді підкралися. Ні-ні-ні. Я і чел залишився. Ладно, дру- друге місце. Я вперше на другому місці. Фух, це було. Ладно, ще один раз зіграю, і все. С- Фух. Я хочу візу. Ну не віза, а мапа така. Ні. Ні. А, тут можна. Тут сохранение, типа. М. А там багато? Дуже багато. Ладно, я не буду здаватися. Я просто не можу допригнути. Допригатись. М. А ладно, подивлюсь хоч щось там. А, ну ладно. Лівка, більше нічого. А, ні. А, потім зрозумів, що це таке. Бо тут немає дуо, кстати, чомусь. А, ну жде... Ждемо чотири років. Подостав я чуток.
Щось зламав щось? Хтось зламав. А за мене нікого. Це чудово. За мною біжать. А чому вони вместе это не дерутся? Зовсім не, не попадаю. А тут реально є команди. Ну ладно, на цьому все. Всім удачі, всім пока, до новых встреч, всім пока-пока, покеда.